Ну, в першу чергу, ми не справились в захисті з Кольченко, який нам забив там більше всіх, скільки, двадцять одне очко. Кольченко, Конєв, досвідчені гравці, з якими ми десь нам не вистачило трошки досвіду і не справились в защиті по грі, якщо так говорити. Можливо, сказалось те, що ми трошки підсіли після Дніпра, була дуже важка і емоціональна, і фізична гра, після якої десь, можливо, ми трошки підсіли, можливо, це сказалось. А так, в принципі, ну, підбір програли, в захисті не справились. Ну, провальна, як на мене, гра для нас.
Ну, емоції не дуже, тому що програвати ніхто ніколи не хоче. Е, із того, що стало зрозуміло, нам важко грати, особливо дві важкі гри. Вчора була дуже важка гра з Дніпром. Е, і дві гри підряд наші лідери, я маю на увазі Антона Мусієнко і Вадима, трохи підсіли, і вони не витримали ці, це, цієї напруги. Першу половину ще ми тримались, а на другу половину трохи просіли. Програли кільце, своє кільце програли і зробили багато втрат. Це недопустимо, коли граєш з таким суперником, як «Будівельник». І сьогодні точно показала гра, що досвід є досвід, і це те, що не купиш за гроші. Якщо люди вміють грати, якщо вони мають досвід Суперліги, вони приймають правильні рішення і в потрібний час вони вирішують питання. І це сьогодні доказали гравці «Будівельника».
Ну, наскільки ви задоволені глибиною ротації, тому що Тюпін взагалі там піднявся дуже швидко з лави, буквально. Перед цим він мало грав, а тут це було вимушено, чи це було заплановано вже по факту на перехід?
Ні, там, там така ситуація була, що з обув'ю, з взуттям була проблема у Антона Мусієнка, він попросив заміну, тому що щось було з, з взуттям. Тут така невимушена заміна була.
Як вам гра Мусієнка на позиції першого?
У нас просто проблема з першим номером. У нас грають на позиції першого номера гравці, які не є першими номером по своїй суті, по своєму менталітету. У нас немає сьогодні першого номера, окрім Нікіти Базілєва, більше немає першого номера, тому ми виходимо з того, що ми маємо сьогодні з гравців. Зрозуміло, що хочеться взяти першого номера, який би був і досвідчений, і вирішував питання саме в таких іграх. Ми працюємо в цьому напрямку, але не, не можу гарантувати, що це вийде, тому що це дуже нелегко сьогодні знайти такого гравця.
Е, По-перше, по-перше, хочу сказати слова вдячності е, нашим З С У, бо ми граємо завдяки З С У, і дуже приємно грати в баскетбол. Е, Те, що ті перепони, які в нас є, е, Не такі вагомі, як у воїнів на передовій. Це по-перше. По грі. Що хочу сказати по грі. Це перший бабл домашній. Хвилювання переповнювали, тому не дуже виразна гра, я вважаю. В першій половині, зокрема. У другій половині ми трошки, трошки наладили захист, трошки розумніше стали грати в нападі, і результат на табло. Хочу подякувати усій команді за підтримку вболівальникам. Я впевнений, дуже багато вболівальників дивились цю гру. Це перемога для наших вболівальників, для керівництва, для наших гравців, які сьогодні були травмовані.
Дякую. То, в принципі, оцінювати дуже важко грати два дні підряд, навіть якщо ти першу гру грав там, е, так скажемо, зі слабшою трошки командою, ніж Київ-Баскет, так, сьогодні. Але е, вік гравців також десь дає своє, так, і м, тільки у там, четвертій, третій, четвертій четвертинах нам вдалося десь нащупати свою гру, так, тому що друга чверть е, не вистачило ні емоцій, ні характеру, нічого, знаєте, і було дуже важко е, у, у великій перерві налаштувати гравців, так. Е, Всі розуміють, що проти нас будуть битися, проти нас і цю бор-, боротьбу не треба програти, так? І ми десь, е, десь дали слабину, так скажемо, так? От сьогоднішній в другій чверті і пропустили двадцять шість очок, я все розумію, але, е, Київ-Баскет там забив, е, дуже, ба-, ну, скажімо так, достатню кількість триочкових кидків, так, саме у другій чверті, але на, на наших помилках, скажімо так, знаєте. Е, там, де ротація має йти на одного гравця, ми біжимо на іншого. Ну, бу-, було по, по захисту було дуже багато помилок і багато над чим працювати, але у січеному складі дуже, дуже важко, так скажемо. Але перемога є перемога, добре, <clears throat> хлопці зібралися, хлопці проявили характер і вже інколи просять заміну, я кажу, немає заміни. <laughs> Граємо, граємо тих, тих, хто є. Тобто і от перебороли себе, перебороли втому і проявили, проявили характер. Знаю, що зараз буде важко, важко буде спати, важко буде завтра вставати, але я думаю, що з перемогою в кармані то буде легше робити, аніж якщо б ми сьогодні програли, знаєте. Тому всіх з перемогою, вболівальникам дякую. Я сподіваюся, вони нас, е, дивляться по телебаченню, в інтернеті, так? І ми відчуваємо їх підтримку. Е, сподіваюсь, що побачимо в цьому сезоні їх на трибунах і зможемо своєю грою порадувати їх вже на трибунах.
А що з Пашою Буренком? Бо я так розумію, це щось нове вже з ним трапилось. Це не та травма, після якої він вже грав проти Дніпра в Івано-Франківську.
Ну, от він в тій грі і нову травму отримав вже на, на тій самій руці, але <laughs> нову травму. Тому і ще на тренуванні Сергій Приймак м, е, підвернув ногу, так, і з голеностопом вилетів там, може, на тиждень, не знаю. Сподіваюсь, що, ну, він точно буде, я думаю, грати вже у, е, з Луцьком і Запоріжжям, так, але е, в такому усіченому складі дуже важко грати дві, дві гри підряд, знаєте, п'ять чоловік, тих, хто старших, і три-чотири молодих, це все, що є, <laughs> все, що маємо.
А наскільки, а наскільки серйозно все з Пашою? Бо ніби він розминався і кидав, але
Він розминається, травма руки, вона не заважає розминатися, бігати, кидати, це ліва рука. Тобто він буде, я думаю, коли рука відновиться, так, коли все заживе і все буде добре, я думаю, він буде в нормальній формі, тільки треба буде набрати ігрові кондиції. А так, по фіз-, по фізичній формі, я думаю, він буде в добрих фізичних кондиціях.
ну, і на наступний бабл він теоретично може вийти.
Теоретично так, але ми не будемо форсувати і треба, щоб хлопці максимально відновилися, тому що грати все ж таки в п'ятьох це дуже важко, знаєте. Ну, дякую молодим сьогодні і Сафонов, і Зайцев, і м, е, Кабанов, вони виходили і практично робили те, що від них е, я вимагаю, так? І за рахунок тієї роботи, яку вони проводили в захисті, перш за все, е, дякую їм, вони давали імпульс більш старшим виконавцям, вони давали імпульс команді своєю енергією, своєю старанністю, своїм ефортом, так, і зробили сьогодні навіть, я не знаю, хто там скільки забив з молодих, так, Зайцев три, Кабанов чотири, Сафонов два, Рахметов два, ну, тобто це два-три очки, е, десять очок на чет-, на четверих, але роботу, яку вони виконали в захисті, то заслуговує поваги.
Для колишнього гравця, от ви через себе це пропускаєте, є принципово, що уболівальників немає на трибунах, відбиваючи логістику, без неї просто грати в тому чи іншому залі, в своєму рідному, наприклад, чи там в Дніпрі, чи в Івано-Франківську, чи плюс-мінус без уболівальників це значення немає.
Ви знаєте, я коли дивлюсь Євролігу, мені завжди, е, що я не був в, таку, в такій атмосфері. Тобто в збірних таке було, так, е, і Словенія, там сумасшедший дім, так, скажені вболівальники, і ще десь. Але навіть от е, я дивився вболіва-, е, з Пеєю, так, Будівельник грав. Ну, crazy просто. І коли ти розумієш, що ти граєш при пустих трибунах, м, взагалі немає значення, в якому залі, так? І коли ти бачиш таку атмосферу, або включаєш Євролігу, Олімпіакос, Барселону, ну, Барселона менше, так, Олімпіакос, чи Панатінаїкос, чи е, Партизан, чи Цервену Звєзду, так, і ти дивишся на ці зали, Жальгіріс, ти дивишся на ці зали і розумієш, е, що сподіваюся, що тренером я поїду в такі зали <laughs> і пограю з такою атмосферою, з такими трибунами.